Ой, хорошенький. Це сьогоднішній красень є. Нарешті. Нарешті, це сьогоднішній красень. На тигровий горішок. Друзі, всім привіт! Мене звати Тарас. Я нарешті сьогодні виїхав на рибалку, тридцяте вересня. Вересень був дуже холодний, йшли дощі постійно. І нарешті сьогодні он метелики навіть літають. І нарешті сьогодні мені вдалося вирватися на рибалку. Мабуть, це, мабуть, самий чудовий день вересня. Тепло, вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Місце шикарне. Це ставок Воронецький, знаходиться в Київській області, село Малополовець. Зараз що, розбираємо машину, замішуємо прикормочку і будемо постійно там, буду включатися, вам щось показувати, розказувати. Так що погнали. Так, ну що, друзі, замішаємо. Сьогодні вибрав зміна тактики, вибираємо іншу програму. Це в нас буде сьогодні бомж. Слива закінчилася, залишились запаси інші трохи. Буде, будемо робити сьогодні програму на запаху бомж. Дуже чудовий запах. Я там минулого разу ловив на насадковий пелець бомж. Дуже чудовий був результат. А так все у нас піде по класиці. Беремо карповий пелець, це такий аміно. Бачите, три міліметри. Да. Будемо брати шестерочки трошки, теж аміно. Візьмемо, звичайно, трут. Ще вода не зовсім холодна, тому я думаю, він трошки жирніший, але я думаю, що нічого страшного. Тройку і шістку також візьмемо. Ну, також є сипуха у нас, я там для карася, думаю, взяти трошки криля і взяти Робін Редіка. Щось таку якусь йому кашу робити, будемо щось думати. Ну то так. Зараз ми швиденько це замішаємо. Я вже казав вам, я так по бюджету трохи, щоб не багато, так як я не спортсмен, там і це пакет з прошлої рибалки, бачите, він навіть розпечатаний. Тобто беру трошки цього, трошечки. Звичайно, цей теж розпакований, бачите вже, тобто я не відриваю, то що з минулої рибалочки. Тобто мені вистачає там на дві, на дві рибалки, можливо і на три, смотря яка рибка активна, як є настрій, кормить багато чи мало. Якщо активна, більше кормимо, якщо не дуже, то зараз взагалі не знаю, що і як. Ну, це вже висипемо повністю. Відгуків було небагато. Вже давно нічого не було чути. Ну, десь вийшло у нас, бачите, ці Получилось у нас десь два там з лишнім, можливо, кілограма. Зараз візьмемо С С Л, бомжик, добавимо грам. Ну, я знаю, ну сто, мабуть, добавимо і розбавимо водичкою. Потім і поставимо його настоюватися, а самі будемо збиратися далі. Ще замішаємо пару, так як будемо ловити на flat. Він такий дуже густий. Бачите, який він? А! Бомба! Мабуть, ще трохи додамо. Так, це ми ховаємо. Що, перемішаємо, дивіться. Дивіться, яке воно. Зараз перемішається там. Все, весь пельчик уже. Я думаю, цього вистачить. Десь ми сто грамчиків налили його, може трошки більше. Ну, на кілограм. До речі, він ж повністю розчинений у воді. І передозування, ну. Так, якщо зараз води не буду навіть додавати, тому що дивіться, бачите, він повністю мокрий, блистить. Тому я думаю, що можливо води я сюди додавати не буду. Бачите, який? Це ми тільки-тільки його замішали. Гарно осінь. Правда, були дощі, це перший день сьогодні таке класний. Але риба поки що не клює, і навіть карась. Така от конфетка, бачите? Там дванадцятиміліметровий пельчик, полуничка. Спробуємо його ще раз.
Це дистанція сама дальня в мене сто десять метрів. Ще такий лайфхак, щоб сильно не шуміти сигналізаторами. Деякі зразу жилку кидають на ролик, я так не роблю. Я спочатку все виставляю, підключаю свінгер, дивлюсь, що і як. Все зробили, а потім собі берете і поставили його на ролик. Все. І жодного піку, бачите, все тихенько. Так, друзі, майже сім годин вечора. Отака краса. Такий захід сонця, да. Ну, класно. Риба так і не проявляє себе. Приїжджав власник водойми обілечувати. Питаю я у нього, що там у рибаків з іншого боку. Сказав, що глухо. Нічого. Та я так розумію, по всій водоймі тиша. У мене вже є сусіди ліворуч, вони там таку супер палатку поставили і сидять вже вечеряють. Такий шатер. Да, тому я зараз вже буде скоро темно, то я буду годуватися. Я вже також поставив палатку. Бачите, так там. Ще не заносив туди все, тільки ліжечко поставив. Тому отак. А люди там далечині. Там у них є шатер. Вони собі там відпочивають. Ну, вони більше закинулись на товстолоба, мабуть. Люди просто приїхали більше відпочити, да насолодитися природою.
Друзі, всім доброго ранку. Зараз сьома година, начало восьмого, десь хвилин десять вже, напевно. Я все ж таки відійшов від нуля. О шостій ранку десь я піймав півтора кілограмового коробчика, було клювання в берег. І знову, як я вам казав, мене виручив тигровий горішок. Я перепробував все. Попапи, бойли, пелет. Все, що в моєму арсеналі є. Ну, так як я й казав, що іноді виручає тільки тигровий горіх. Я вам покажу насадочку, вона на цьому удилищі. Буду перезакидуватися, покажу вам. А так поки що все. Ну, ночі було там пару піків і, і все. П'ять разів починався дощ, то починався, то закінчився. Погода була вночі жахлива. Все мокре, сиро, прохолодно, я одів шапку. Ну так, в принципі, рибалка продовжується, що в нас є трохи часу. Можливо, ще щось піймаємо. Такий чудовий ранок у нас. Зараз будемо перезакидуватися, поп'ємо чайку і продовжимо. Моя палаточка.
Друзі, наверное, є рибка. Так, друзі, у нас щось клюнуло. Пів десятого. Знову, наверное, щось невеличке, наверное. Дуже слизько тут. Тільки пішов передягатися, вибігав чуть ли не без штанів. Будемо сподіватися, що щось краще, ніж зарибок. Але всі клювання в берег. Та й, мабуть, зійшло, воно як в берег, то довго я грався з ним. Мабуть, все.
Мабуть, нема. Ні, щось є. Ну це геть, мабуть, маленьке точно. Пішло в берег. Да. Ще й карась, мабуть. Карась. Бачите, я вчора вчора намагався спіймати карася, я його не спіймав. Та я його... Це треш. Все. Тут таке клювання дебеле було. Я навіть знову вудилище скинуло. Я вже збирався додому, якщо чесно. Опять наша точка дев'яносто метрів. Це, по-моєму, тигровий горіх тут. Здається, мені тигровий горішок знову тут. Все. Зійшла. Ще й досадно, бачите? Такий ось тигровий горішок, гачок маленький. Можливо, треба гачок крупніший, можливо. Такий маленький гачочок. Це такий тигровий горішок приносив нам пару покльовочок, бачите. Вже додому збирався, мив відра. Відбулося клювання. Ну, надо таке. Фух. Ну, два схода прикрих. На жаль, на сьогодні.
Ну що, друзі, знов досить потужна покльовка на ту саму палку. Точка запрацювала. Точка запрацювала, аби не зійшла риба. Ну, досить потужне клювання. Точка розкачалась, мабуть. Ви знаєте, щось таке доволі хорошеньке. Не хочу форсувати, тому що ще жилка нуль двадцять три. І знову, друзі, тигровий горіх. Ви бачите? Сьогодні ця насадка виявилася номер один. До мене підходили рибаки. Повний нуль у всіх. Ви бачите, у мене вже два схода. Одна єсть. Ну, аби цю не втратить. Мені вже хватить досить на сьогодні сходів, мені так здається. Щось ви знаєте, щось так. Не знаю, що це. Ну тут риба сильна, то взагалі. Риба тут сильна. Тому іноді важко зорієнтуватись, що саме у нас за суперник. Упирається. Бачите, як не хоче. Зараз біля берега, як завжди. Але тут досить глибоко біля берега.
Ні, нам в той камиш не треба. Друже, ти нам туди не йди, нам треба сюди. Ой, хорошенький. Це сьогоднішній красень є. Дивіться. Гарний такий красавчик. Ну що, перезакинемо ще раз. Спробуємо. І знову та сама комбінація. Тигровий горішок і пелець бомж. Не знаю, що робити, може вам видно, як вже без сигналізаторів, без нічого. Зараз буде клювання, мабуть. Я вже все зібрав. І там хтось не може таке вклюнути, щось дергає, смикає. Дуже сильно піднявся вітер, це було останнє удилище. Це вже фініш рибалки. Друзі, не знаю, що робити. Чи підсікати, чи ні. Щось риба дуже нерішуче себе поводить. Я підійшов до вудилища і так помітив, що щось трошки наче смикалось, але з фрикціона не зриває. Ну що, друзі, ось таким результатом я закінчив сьогоднішню сесію. Ще під кінець, важка була сесія, під кінець вже просто стояло вудлище, було клювання, але дуже таке вяле. Я не знав, підсікати, не підсікати. В ітогі рибка там була, але дуже, дуже слабо вона засіклась, мабуть. І все ж таки причиною може бути маленький гачок. Сьогодні щось під цю вялу рибу він геть не діє. Ось такий ось екземпляр. Такі карпушики, такий карась, бачите, ось. І такі два коропця. А це все, що, ну, прикрик два сходи і третій, це навіть не був сход. Це такий, навіть риба не засіклась. Можна так сказати. Ось тигровий горішок валяється, бачите. Це сьогодні Я хоч бачив клювання, бачив рибу, два схода, один зарибок. І ось два в мене, і одна ще не засіклась. Так що я думаю, що я з задачею фактично справився. Я думав, що взагалі ніяк не закінчу цю сесію з нульом. Але навіть карась не клював, такий один. Одинок такий. Що бачите. Буду закінчувати. Так що до зустрічі всім. Пока-пока. До зустрічі на водоймах. Всім ні хвоста, ні луски, ставте вподобайки. Погода змінилася. Мабуть, буде дощ. Взагалі за ніч було п'ять разів був дощ. То починався, то закінчувався. І вранці було сонце, було тепло, зараз вже піднявся вітер, але і розклювалась риба. Запрацювала, видно, точка. Я ще вранці докормив горішком. Цей горішок ми вже викинув. І все вийшло. Ну що, все. Всім пока, до зустрічі.